Хитромудрий сюжет, майстерна акторська гра та приголомшливі візуальні ефекти. Все це про оскароносну картину дві тисячі чотирнадцятого року, яка стала однією з найкращих у жанрі наукова фантастика. Фільм «Інтерстеллар» режисера Крістофера Нолана став справжньою подією у кінематографі. Як же насправді знімали фільм про важку місію групи вчених, які попрямували задля порятунку своєї рідної планети Земля у далеку та небезпечну галактику? В яких умовах працювали актори? Та як же вдалося відтворити чорну діру у кіношному всесвіті? Легендарний художній фільм «Інтерстеллар» – це фантастичний епос про планету Земля, що задихається, міжгалактичні польоти і парадокси часу. Кожен, хто любить і цінує жанр наукової фантастики, вважає цей твір одним із найвидатніших не лише у своїй ніші, а й серед шедеврів світового кінематографу загалом. Крістофер Нолан зізнався, що для нього «Інтерстеллар» – це повернення до фільмів, які він дивився у дитинстві. Зокрема, він говорив про «Космічну Одіссею» дві тисячі першого року, зазначаючи, що вона дуже вплинула на його кар'єру. Він та його команда, яка працювала над створенням «Інтерстеллара», також дивилися космічний епос Філіпа Кауфмана «Хлопці, що треба» тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року, який сам Нолан оцінив дуже високо. Своїм фільмом Крістофер хотів надихнути глядачів знову закохатися у космічні подорожі та закликати їх підтримувати постійні державні інвестиції у науку. В акторському складі «Міжзоряного» числяться одразу шість лауреатів премії «Оскар» – Меттью МакКонахі, Метт Деймон, Кейсі Аффлек, Енн Хетуей, Майкл Кейн та Елен Берстін. Режисер Крістофер Нолан вирішив віддати головну роль овдовілого інженера та колишнього пілота НАСА Джозефа Купера Меттью МакКонахі. Адже у дві тисячі дванадцятому році Меттью МакКонахі знявся у кримінальній драмі «Мат». Як виявилось, цей фільм є одним із найулюбленіших у Нолана. Акторська гра МакКонахі так сильно вразила Крістофера, що режисер мало не одразу після перегляду фільму зателефонував актору і запросив його до проєкту. Як бачимо, це рішення було правильним. Метт Деймон також з радістю приєднався до команди «Інтерстеллара», посунувши у своєму графіку всі проєкти. Він не був включений до жодної промоакції фільму, його ім'я ніде не згадувалось, і він не був присутнім на жодній з кінопрем'єр у дві тисячі чотирнадцятому році. Роль Метта Деймона збереглася в секреті аж до моменту виходу фільму в прокат.
Працювати на знімальному майданчику акторам було дуже важко. Вони зранку до вечора були вдягнені у незручні костюми, їм довелося використовувати кисневі блоки, адже вільно дихати під час тривалих зйомок у шоломах було неможливо. У костюмах також була передбачена система із трубок з циркулюючою холодною водою для охолодження акторів під час тривалого носіння важких скафандрів. Кожен такий костюм важив приблизно п'ятнадцять кілограмів. Нолан любив знімати свої фільми у справжніх живих декораціях, тому до використання комп'ютерних рішень він намагається не вдаватися до останнього. У фільмі можна побачити піщані бурі. Якщо не було вітру, їх створювали за рахунок потужних вентиляторів. Якщо по сценарію мало бути холодно, то група виїжджала кудись, де низькі температури. На думку Нолана, актори мають відчувати те, що грають. Навіть сцени планети Манна було знято у реальних місцях планети Земля. Для цього знімальна команда відвідала льодовик та село в Ісландії. Кукурудзяні поля для ферми Купера було вирощено з нуля знімальною командою проєкту спеціально для фільму. На цей процес було витрачено понад півроку. Фахівці посадили понад двісті гектарів кукурудзи. Як повідомлялось, після закінчення зйомок урожай було продано, на чому команда проєкту непогано заробила. Також фермерський будинок, в якому проживала родина головного героя-астронавта, було збудовано для зйомок лише за кілька місяців. Він не був простою декорацією. Будинок був повністю придатний для життя і мав набір необхідних комунікацій. Для кадрів з кораблем були використані реальні моделі і мініатюри, і навіть легендарна сцена, коли Купер буквально левітує в п'ятивимірному просторі, щоб повернутися в часі, спілкуючись з дочкою в її спальні, була знята без використання хромакею, тобто без поєднання кількох зображень в одному кадрі. Творці фільму використовували останні досягнення візуальних ефектів для того, щоб відтворити чорну діру на екрані. Ще до початку зйомок було розроблено комп'ютерний алгоритм, який точно відтворював би зовнішній вигляд чорної діри та її навколишньої області. Для її створення наукові дослідники розробили гравітаційні симуляції. Усі ці складнощі та випробування під час створення фільму не були марними. При бюджеті сто шістдесят п'ять мільйонів доларів «Інтерстеллар» зібрав у прокаті шістсот сімдесят сім мільйонів. Картина отримала «Оскар» та премію Британської академії за найкращі візуальні ефекти, а також п'ять нагород із п'яти номінацій від Академії наукової фантастики, фентезі та фільмів жахів. Безумовно, Нолану вдалося створити один із найяскравіших фільмів у жанрі наукова фантастика.